До вашої уваги продається просторий і теплий будинок в селі Веселе Хмельницької області. Будинок одноповерховий, цегляний та пофарбований рожевою фарбою з шиферним покриттям. Загальною площею 71 квадратний метр. Вікна у будинку не замінені, проте повністю огороджена територія. Три кімнати, кухня, прихожа та веранда. Проведений газ, світло та каналізація. Для опалення є велика груба, яка обкладена плиткою, яка відбиває тепло. Будинок потребує реставрації. По можливості можна замінити підлогу та пофарбувати стіни. Стеля міцна та не потребує ремонту. Меблі залишаються, тому можна одразу ж заїжджати і робити ремонт по ходу. Просторий широкий двір. У дворі великий гараж, літній будиночок, до якого підведено світло та є газові балони для приготування їжі, капітальний погріб та цегляний сарай. Будинок розташований на земельній ділянці, площа якої 30 соток. Землі вистачить і для городу, і для великого саду. Поруч знаходиться велике озеро з насипаним берегом з піску та великий вичищений захід до води. У радіусі 2 кілометрів знаходиться густий ліс. Також в селі є супермаркети, перукарня, церква та школа з дитячим садком. Постійно з зупинки курсують автобуси до сіл та міста. Тому обов'язково для додаткової інформації переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на канал. Продається будинок 2018 року побудови. Знаходиться у Черкаській області, в Шевченкове, Звенигородського району. Побудований з якісних матеріалів, стіни з газоблоку, утеплені мінватою. Дах металопрофільний, вікна металопластикові веко. Фундамент 1,5 метра глибиною, підлога залита бетоном, світло три фази, вода в будинку, газ у дворі. Опалення від електричного і твердопаливного котла, що дозволяє неабияк економити.
Поруч з будинком знаходиться сарай і невеличкий гараж. Кухня 25 квадратних метрів з зоною відпочинку, перекрита лінолеумом. Залишається вмонтована кухня, духова шафа та електрична поверхня. Вітальня 16,6 квадратних метрів по ідеї господарів. З вітальні мав бути вихід на другий поверх. Підлога ламінат, без меблів. Кімната 25 квадратних метрів. Підлога з ламінату, має шафу. Ванна кімната суміщена з туалетом у 6 квадратних метрів. Другий поверх за планом має 3 кімнати, але не зроблені. В цілому будинок придатний до життя, але вимагає доробки, що дозволяє майбутнім господарям втілити свої бажання. Спільний двір з гарними порядними сусідами, місце для стоянки машини в самому дворі, гарне сполучення з сусідніми селами. В селі є магазини, школа та дитячий садок з майданчиком для відпочинку. Для ваших запитань обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал. Вашій увазі будинок у селі Адамівка Ковельського району Івано-Франківської області. Ціна складає всього 5 тисяч доларів. Територія займає цілих 25 сотих. Будинок має 4 кімнати та коридор, але без зручностей. Є газовий котел і пічне опалення. Будинок частково мебльований, має твердий фундамент, гарно зроблений шиферний дах, що не протікає. До будинку пролягає асфальтована дорога, що робить під'їзд максимально комфортним. Є великий господарський двір з курником та корівником. Для цього побудований додатковий заїзд. На території розташована криниця, що надає доступ до питної води. Біля будинку є літня кухня на 3 кімнати з пічним опаленням та 2 кладовками, великий погріб, великий кирпічний гараж та 2 великі садки з фруктовими деревами, малиною та квітами. За будинком великий город на 40 сотих, через дорогу великий берег з луговою травою та річкою, що дає змогу тримати худобу та ходити ловити рибу. Додатково проведений полив з річки на город для безперервного орошення землі. У селі розвинена інфраструктура, що включає в себе аптеку, медичний пункт, садок та школу.
На виїзді з села знаходиться відділення пошти. Це місце стане вашим персональним куточком щастя за рахунок річки та великих площ лісів недалеко від будинку. Якщо вас зацікавив цей будинок, то обов'язково переходьте за посиланням та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Можливо, саме ви станете новим власником цього чудового місця. Продається трьохкімнатний одноповерховий будинок з належною до нього земельною ділянкою 10,6 соток на центральній вулиці села Бене Берегівського району, всього 13 кілометрів до міста. Під'їзд до будинку повністю асфальтований, вулиця забудована та заселена. У селі наявна необхідна соціальна інфраструктура, дитячий садок, школа, медична амбулаторія, нова пошта та магазини. Логістично вигідне місце розташування будинку у самому центрі села, біля центральної проїзної частини з інтенсивним рухом транспорту. У поєднанні з широкою фасадною частиною будинку це дає можливість переобладнання та використання його також для здійснення комерційної діяльності, магазин або як торгівельне приміщення. Будинок має кам'яний фундамент, стіни зовні оброблені старою штукатуркою. Дахове покриття. Одна частина з керамічної черепиці, інша з шиферу. Будинок перебуває у придатному для проживання стані. Однак ремонт старий, тому проведення ремонту суттєво покращить комфортність проживання у житлі. Загальна площа 116 квадратних метрів, з яких житлова площа 63 квадратних метра. В складові частини будинку йдуть три кімнати, прохідне приміщення, кухня, ванна та комора. Біля будинку наявна велика відкрита веранда. На подвір'ї також розташована господарська будівля. Є паркомісця для декількох авто. Прибудинкова територія клиноподібної форми площею 10,6 соток зі звуженням у бік городу. Задня частина ділянки зайнята невеликим садом та городом. Наявне обладнання та комунікації у вигляді електропостачання, мережі газових труб для індивідуального газового опалення та твердопаливного у вигляді кафельної печі, індивідуальне водопостачання зі свердловини та водовідведення, лічильники та комунікації. Для запитань та детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму за посиланням та не забувайте підписатися на канал.
Продається окремий будинок зі зручностями в гірському селищі на Львівщині, в Ореві. Матеріал побудови будинку з дерева, обкладеного цеглою. Дах перекрито металопрофільними листами. Вікна замінено, встановлено нові броньовані двері. Навколо будинку шиферний паркан. Загальна площа 78,2 квадратних метра та має 4 кімнати. 7,7 метра займає кухня, 9,7 метрів квадратних простора та освітлена їдальня. Опалення відбувається одноконтурним газовим котлом. Подача гарячої води йде від газової колонки. По будинку лічильники на світло, газ та воду. Підключена сигналізація та інтернет. У будинку гарний сучасний ремонт, по всьому будинку підлога з ламінату, нові вінілові шпалери. У центральній кімнаті шафа-купе на всю стіну, яка залишається для вашого користування. На кухні встановлено пральну машину, нова газова плита. За потреби можна доставити кухонний гарнітур. В санвузлі стіни обшиті вагонкою та підлога з кафелю. У будинку є погріб. Біля будинку велика ділянка 5,6 соток приватизованої землі. На території є господарські споруди, асфальтований під'їзд до будинку та заїзд для машини. Поруч сосновий ліс. В кроковій доступності зупинка громадського транспорту, магазин, школа, є дитячі майданчики для дітей. Для ваших питань обов'язково переходьте до телеграм-каналу. Та не забувайте підписуватись на канал.